Hello everyone, I'm glad to see you at our lesson. Рада вітати на уроці англійської мови. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему On the Move, дев'ятий урок. Let's start. Repeat vocabulary. Давай пригадаємо слова, які вивчили минулого разу. Luggage – багаж, ticket office – каса, timetable board – розклад, bus station – автобусна станція, або, як ми говоримо, автовокзал, airport – аеропорт. Match to make up a dialogue at the ticket office. З'єднай і утвори діалог. Розмова у каси. Отже, уважно прочитай, утвори діалог самостійно, а потім перевіряй. I would like a ticket to London, please. Я б хотів придбати квиток до Лондона, будь ласка. When are you going to leave? Коли ви хочете відбути? In the evening. Ввечері. Just a minute, please. I think the train number fifty-seven is the best for you. Хвилинку, будь ласка. Я думаю, що потяг номер п'ятдесят сім найкращий для вас. When does the train leave? Коли потяг відбуває? At seven thirty p m О сьомій тридцять ввечері. Excellent. And when does it arrive in London? Чудово, коли він прибуває в Лондон? At nine p m О дев'ятій вечора. Окей. How much is the ticket? Добре. Скільки коштує квиток? Nine pounds. Дев'ять фунтів. Thank you. Have a nice trip. Дякую. Гарної подорожі. Remember. Запам'ятай. З часом ми використовуємо з опівночі до опівдні A M, з опівдні до опівночі P M. A M з латині ante meridiem – до полудня, P M post meridiem – після полудня. Отже, використовуй at seven A M о сьомій ранку, at seven p m о сьомій вечора.
Complete the dialogue. Друкований зошит, дев'яносто шоста сторінка, перша вправа. Користуючись попереднім діалогом, побудуй цей. Постав відео на паузу, виконай це завдання письмово самостійно, а потім перевіряй. I would like three tickets to Lviv, please. Я б хотів придбати три квитки до Львова. When are you going to leave? Коли ви збираєтесь їхати? In the morning, вранці. Just a minute, please. I think the train number forty-three is the best for you. Хвилинку. Будь ласка, я думаю, потяг номер сорок три найкращий для вас. When does it leave? Коли він відбуває? At five A M. О п'ятій ранку. Great. When does it arrive in Lviv? Чудово. А коли він прибуває до Києва? At one P M. О першій вечора. Окей. How much are the tickets? Добре. Скільки коштують квитки? Seven and fifty hryvnias. сімсот п'ятдесят гривень. Thank you. Дякую. Have a nice trip. Гарної подорожі. Read and make up questions. Усне завдання. Отже, в тебе є речення і є питальне слово. Із стверджувального речення треба утворити питальне. For example, наприклад, Dan is going to go to Egypt by plane. Ден збирається в Єгипет літаком. How? How is Dan going to go to Egypt? Як Ден збирається їхати до Єгипту? Постав відео на паузу і зроби запитання до решти речень. Homework. Друкований зошит, дев'яносто шоста сторінка, друга вправа. Write W H questions, yes-no questions and or questions, as in the example. Тобі треба скласти запитальні речення, щоб вони були або використовуючи питальні слова what, where, when, або щоб при запитанні ти давав відповідь yes, no, або у запитанні був вибір. For example, last summer my parents traveled to Greece. Минулого літа мої батьки подорожували в Грецію. Yes or no question. Did your parents travel to Greece last summer? Твої батьки подорожували в Грецію минулим літом? Yes, they did. W H question. When did your parents travel to Greece? Коли твої батьки подорожували в Грецію?
Or question. Вибір. Did your parents travel to Greece or to Egypt last summer? Твої батьки подорожували в Грецію або до Єгипту минулого літа? Зроби решту речень самостійно. Goodbye. Good luck!